Цей десерт виглядає так, наче в нього складне і заморочливе приготування. Але насправді це просто меренговий рулет, який ви точно зможете повторити у себе вдома. Я впевнена, що більша частина з вас або бачила меренговий рулет в соцмережах, або навіть пробувала в кав'ярні, і напевно ви думали: вау, скоріш за все ця штука складно готується. Але впродовж цього відео ви дізнаєтеся абсолютно всі фішки і нюанси приготування меренгового рулету так, щоб цей неперевершений десерт вийшов у вас з першого разу. А в кінці я розкажу, чим його краще прикрашати і як довго можна зберігати. Тож дивіться до кінця. І почнемо ми з начинки, точніше з полуничного джему. Його треба зробити заздалегідь, він має стабілізуватися і повністю остигнути. Свіжі або розморожені ягоди подрібніть блендером. А в окремій мисочці змішайте цукор та крохмаль. Тепер до ягідного пюре додайте лимонний сік та ретельно перемішані сухі інгредієнти. Гарно перемішайте вінчиком та поставте на середній вогонь. Варити цей джем треба постійно помішуючи, і на це йде приблизно вісім-десять хвилин. Маса має одну хвилинку покипіти, але не забувайте весь час помішувати вінчиком. Тоді полунична начинка вийде у вас без грудочок. Я переливаю її в тарілку та накриваю харчовою плівкою в контакт, щоб вона не завітрювалась. Тепер залиште ягідну масу охолонути при кімнатній температурі десь дві-три години. Якщо у вас є комбайн, то відміряйте білки в його чашу, якщо ж тільки звичайний міксер, це теж не проблема. Я, до речі, дуже задоволена своїм комбайном і своїм міксером, тож якщо ви собі щось таке підшукуєте, можете пройти за посиланням в описі під цьому відео і подивитися моделі, якими я користуюсь. До білків додайте лимонну кислоту та починайте на невеликих обертах збивання. Як ви вже напевно знаєте, запорука гарно збитих білків не в їхній температурі або в їхньому віці, а саме в тому, чи абсолютно чиста чаша для збивання, чи, можливо, там залишились шматочки жиру. З тієї ж причини в білках не має бути жодної краплини чи частини жовтка. Коли ваші білки збилися до стану пухкої піни, можна починати три-чотири заходи додавати цукор. Коли весь цукор вже ввели, переключайте міксер або комбайн на максимальну швидкість і збивайте до такого щільного глянцевого стану. Тепер в білкову масу треба просіяти крохмаль. Потім перемішуйте міксером чи комбайном на невеликих обертах ще двадцять-тридцять секунд, а потім вже лопаткою теж впродовж десь тридцяти секунд, щоб пересвідчитися, що не залишилось жодних грудочок крохмалю в масі, не розмішаних. Застеліть деко пергаментом для випічки. Силіконовий килимочок тут не підійде. Щоб меренгова маса якомога легше розподілилася по деку, не вивалюйте її в одну таку купу. Розподіляйте кожну ложечку в один куточок, іншу ложечку в інший куточок, тоді буде набагато легше розмазувати. Товщина шару виходить десь між двома і трьома сантиметрами. В мене в холодильнику завжди зберігається багато білків після різної випічки. І ось в цьому відео в куточку екрану за посиланням я вам розказала, як їх можна зберігати та що я з них готую. Після того, як ви розрівняли білкову масу, можете ставити одразу в духовку, а можете посипати мигдалевими пластівцями, як я. Вони не грають супервагомої ролі, але додають класної текстури вже в готовому виробі. Тому, в принципі, це факультативно, можна додавати, можна ні. Тепер ставимо деко в розігріту духовку І випікаємо протягом двадцяти п'яти хвилин при температурі сто п'ятдесят п'ять — сто шістдесят градусів Цельсія. Поверхня коржа буде крихка, буде кришитися, це нормально, не лякайтеся. Корж одразу знімаєте з дека, щоб він не переготувався і не відмок. Просто якомога обережніше переверніть його на інше деко або на решітку, які застелені пергаментом. Після цього можна обережно зняти пергамент з дна. Якщо пергамент відходить проблематично, можна залишити корж охолонути і знімати вже папір після цього. Втім, моя рекомендація – не залишайте корж занадто надовго відпочивати. Якщо він стане зовсім холодний, а тим більше, якщо він ще й підсохне, його буде набагато складніше скрутити в рулет. Особисто моя порада – охолоджуйте під рушником, щоб зайва волога впитувалася в рушничок, але при тому корж не пересихав. Одразу, як мій корж досяг плюс-мінус кімнатної температури або трошечки тепліший, я наношу полуничну начинку. Не рекомендую брати покупні джеми, вони для цього не підходять. Начинка має бути конкретно густа, з крохмалем, іначе вона просто потече в рулеті. Тож крохмаль нам реально потрібен і в самому білковому коржі, і в начинці. Він відповідає за утримання вологи та за еластичність шару. Рівномірно розподіліть начинку по коржу. Звісно, що не обов'язково робити це, як я, за допомогою кондитерського мішку, але так просто набагато зручніше і швидше розподіляється. Можете взяти пакетик з харчової плівки, звичайний, відрізати куточок і так само зробити. Тепер рулет залиште на хвилиночок п'ятнадцять, хай начинка трошечки впитається, хай стабілізується все разом, а ми тим часом займемося кремом. До вершкового сиру додайте цукор і для початку трошечки вершків, потім вручну перемішайте, щоб воно вам не бризнуло, коли ви включите міксер, а потім вже доливайте всю основну масу вершків. Збивайте все разом десь на середній швидкості до того моменту, як маса почне гуснути. І особисто я рекомендую обов'язково додати пакетик стабілізатора для вершків в цей крем. Тепер збивайте на високих обертах до загущення, або точніше до такого стану, коли будуть залишатися чіткі сліди від вінчика на масі. Крем не тече і взагалі має бути доволі щільним. Ну і звісно, вершки з сиром мають бути холодні. Дозволю собі тут маленьку пораду. Якщо ви готуєте цей рулет на якесь свято, обов'язково майте в холодильнику додаткову пачечку вершків і додаткову пачечку сиру. Просто на випадок, якщо щось не складеться з кремом, якщо ви такий крем робите вперше в житті. Тепер на шар полуничної начинки нанесіть шар крему зручним для вас способом. Я всюди, де тільки можу, використовую кулінарні мішечки, я їх обожнюю. Ох, ледь не забула. Десь четверту частину крему залиште, будь ласка, для декору. В начинку піде він не весь. Можна було б сказати, що крем достатньо нанести просто рівномірним шаром, але знову ж таки порада від мене. Можна трошечки товшим шар крему зробити на початку рулету, там, де ви будете робити перший завиток, і меншим на самому кінці, де ви будете вже закінчувати закручувати. Таким чином він розподілиться більш рівномірно по ітогу і менше шансів, що щось буде вилазити під час скручування рулету.
Скручуйте ніжно, але рішуче за допомогою аркушу пергаменту, який залишився під коржем. За допомогою двох лопаток та божої помочі перенесіть рулет на тарілку. А тепер майте терпіння залишити рулет в холодильнику хоча б на дві-три години. Мій рулет по довжині не помістився в цю тарілку гарну, тому такі попки я відрізала і буду їх куштувати, не чекаючи нічого. Якщо ви все зробили по рецепту, через дві години ваш рулет готовий, крем, який залишився, не потік, бо в ньому є загущувач для вершків, і тепер ним можна прикрасити рулетик зверху. І якщо кремом не плануєте прикрашати, можна натомість прикрасити цукровою пудрою або тертим темним шоколадом. Я ж зроблю такий бордюрчик з вершків і прикрашу потім це все полуничками. Все-таки немає гарнішого декору, ніж свіжі ягоди, а зараз якраз вже сезон полуниці. Тому я вважаю, що краще було прикрасити саме свіжими ягодами. Якщо під рукою ягід немає, то також дуже ефектно виглядає павутиннячко, зроблене з розтопленого темного шоколаду. Ну погодьтеся, виглядає цілком інстаграмненько, а нічого складного не було. Ну а тепер давайте куштувати. От знаєте, за що люблять цей десерт? За неймовірну ніжність, вершковість і повітряність. Меренговий рулет насправді не схожий ні на жоден інший десерт. На що це схоже? Меренговий корж, він не просихає повністю, він всередині залишається наче суфле або зефір, але зовні там є скоринка, там є горішки і воно хрумтить. Сам по собі меренговий корж солодкий, але начинку ми зробили кисленьку, крем майже не солодкий, але в ньому є солоність за рахунок сиру, і це все разом перетворюється на неймовірно смачну комбінацію. Як зберігати рулет? Безумовно, в холодильнику. Як довго? Не більше, ніж дві доби. Скажімо так, в першу добу він ще дуже свіжий і хрусткий, але на другу добу ця хрусткість вже відмокає, він стає більш вологим, але все ще дуже смачний. Більше двох діб я б не рекомендувала, але й шансів в нього так довго вижити, чесно кажучи, небагато. Готуйте із задоволенням, пишіть ваші питання в коментарях, ну і, звісно, підписуйтесь, якщо вам сподобалось це відео.